Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, скільки див природи ми ще не побачили? Місця, де час ніби зупиняється, а уява малює картини, які здаються чимось із фантастичного світу. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, яка вразить навіть найвибагливіших мандрівників. Наш шлях починається з місця, де кольори здаються нереальними – великого призматичного джерела в США. Це не просто вода, це справжній вибух кольорів, створений природою. Далі вражаючі світлячкові печери в Новій Зеландії, де темрява оживає тисячами мерехтливих вогнів. А як щодо солончака Уюні в Болівії, де земля і небо стають одним цілим? Але це лише початок. У цьому відео ми побачимо такі куточки планети, які здаються нам фантазією, хоча вони абсолютно реальні. Я розкажу, чому ці місця особливі, як вони виникли і чому вони повинні бути у вашому списку обов'язково відвідати. Приготуйтесь до емоцій, які залишаться з вами надовго, і пам'ятайте, світ ближче, ніж здається. Знаєте, є місця, які не можна просто побачити, їх потрібно відчути. Світлячкові печери Вайтомо в Новій Зеландії – це як подорож у космос, але прямо тут, на землі. Уявіть, ви заходите в печеру, сідаєте в човен і раптом усе довкола починає мерехтіти. Над вами розгортається нічне небо, але зірки – це тисячі крихітних світлячків, які випромінюють м'яке блакитне світло. Це магія створюється маленькими істотами, які живуть тут уже тисячоліттями. Їхнє світло – це спосіб виживання, природний маяк для здобичі. Але для нас це справжнє диво, яке складно описати словами. Човен повільно рухається водами, і ви чуєте тільки тишу. Це момент, коли здається, що ти далеко від усього світу. У такій тиші відчуваєш, наскільки наша планета унікальна й тендітна. Це не просто печера, це портал у паралельний світ. Друзі, якщо у вас буде шанс побачити це, не вагайтеся. Світлячкові печери – це нагадування про те, що природа завжди вміє здивувати нас. Є місця, які здаються частиною легенди. Історія про гігантів, що колись гуляли цими землями, оживають у кожному камені. Мостова гігантів у Північній Ірландії – саме таке місце. Ви дивитесь на ці шестикутні базальтові колони і здається, що це не може бути природою, мов би хтось із міфів, наприклад, той самий Фінн Маккул, створив цей міст, щоб дістатися до Шотландії.
А тепер трохи реальності. Ці вражаючі колони з'явилися мільйон років тому через виверження вулкану. Лава охолоджувалася, тріскалась, і природа створила ці ідеальні форми. Вони настільки симетричні, що їх легко сплутати з архітектурним витвором. Ви гуляєте по цим кам'яним сотам, чуєте, як хвилі Атлантичного океану б'ються об береги, і просто не можете собі повірити, що це місце реальне. Навколо вас все дихає міфами та природною силою. Мостова гігантів – це не просто геологічне диво, це місце, де природа й історії зустрічаються, щоб здивувати нас. Якщо ви шукаєте натхнення або хочете відчути себе частиною легенди, вам сюди. Друзі, ви коли-небудь бачили місце, яке виглядає як картина, намальована геніальним художником? Аризонська хвиля – це саме таке місце. Розташована в пустелі на кордоні Аризони та Юти, це геологічна формація виглядає настільки нереально, що здається, ніби це кадр із фільму чи роботи цифрового художника. Ці плавні вигини, кольорові лінії та візерунки створювалися мільйони років завдяки ерозії піщанику. Вода та вітер перетворили пустелю на справжній витвір мистецтва. Найцікавіше – це кольори. Помаранчеві, червоні й жовті шари піску утворюють хвилі, які вражають своєю гармонією та досконалістю. Але є одне але. Побачити аризонську хвилю – справжній виклик. Щоб зберегти це природне диво, доступ сюди обмежений. Щодня лише кілька щасливчиків отримують дозвіл на вхід через лотерею. Це робить відвідування ще більш бажаним і цінним. Прогулянка по хвилі – це як подорож у паралельну реальність. Кожен поворот відкриває нові вигини та відтінки. Це місце точно змусить вас повірити, що природа – найкращий художник. Якщо у вас є можливість спробувати щастя і потрапити сюди, не вагайтеся. Це буде одним із найяскравіших моментів у вашому житті. Уявіть місце, де небо зустрічається з землею настільки досконало, що стирається межа між ними. Це солончак Уюні в Болівії, найбільше соляне плато у світі, що виглядає як дзеркало безкінечності. Понад 10 тисяч квадратних кілометрів білосніжної солі, яка блищить під яскравим сонцем. У сезон дощів поверхню покриває тонкий шар води, що перетворює солончак на величезне дзеркало. Ви йдете вперед, а ваше віддзеркалення крокує за вами. Відчуття, ніби ви стоїте на краю світу. Це не тільки природне диво, а й важливий ресурс для Болівії. Солончак містить величезні запаси літію, який використовують для виробництва акумуляторів. Але туристи приїжджають сюди не за літієм, а за враженнями.
Світанки та заходи тут – це моменти, які важко забути. Небо змінює кольори, а солончак відображає їх як ідеальне полотно. Це місце, де навіть звичайне фото виглядає як шедевр. Якщо ви хочете побачити щось дійсно унікальне, це солончак Уюні. Це ваш наступний пункт у списку мрій. Якщо ви думали, що гори можуть бути тільки сірими або зеленими, то райдужні гори Данся в Китаї перевернуть ваше уявлення. Це місце виглядає так, ніби хтось розфарбував земну поверхню всіма кольорами веселки. Розташовані в провінції Ганьсу, ці гори отримали свій надзвичайний вигляд завдяки мільйонам років геологічних процесів. Шари пісковику та мінералів поступово осідали, створюючи різнокольорові смуги, які тепер прикрашають ці хребти. Червоні, помаранчеві, жовті, сині та зелені відтінки змінюються залежно від часу доби та освітлення. Райдужні гори – це не просто красиве місце, а цілий геологічний парк, де кожен маршрут відкриває новий, ще більш фантастичний пейзаж. Туристичні стежки облаштовані так, щоб ви могли побачити всю палітру кольорів з найкращих ракурсів. Важко повірити, що така краса існує, але це доказ, що природа – справжній художник. Якщо хочете побачити справжнє диво світу, яке нагадує полотна імпресіоністів, вам неодмінно потрібно відвідати Райдужні гори. Це місце змушує повірити, що наша планета ще має багато надзвичайних чудес. Ну і, звичайно, як оминути це диво? Північне сяйво або Аурора Бореаліс – це не просто природне явище, це справжня магія, яка оживає на нічному небі. І одне з найкращих місць, щоб спостерігати це диво – північ Норвегії. Уявіть, ви стоїте в абсолютній тиші і раптом небо починає танцювати. Зелений, фіолетовий, рожевий і навіть червоний спалахи розливаються по горизонту, змінюючись і переливаючись у ритмі, який задає сама природа. Це результат взаємодії частинок сонячного повітру з магнітним полем Землі. Але наука тут здається другорядною. У цей момент ви просто насолоджуєтесь красою. Найкращий час для спостерігання з вересня по березень, коли темрява полярної ночі створює ідеальні умови. Багато туристів вирушають до Тромсе або Лофотенських островів, де шанс побачити сяйво особливо високий. Якщо пощастить, ви зможете побачити його навіть з гірськими вершинами чи засніженими лісами на фоні. Північне сяйво – це момент, коли здається, що світ стає трохи чарівнішим. Це нагадування, що навіть у найхолодніші ночі природа здатна подарувати тепло своїм світлом. І якщо ви коли-небудь мріяли доторкнутись до справжньої магії, вам обов'язково потрібно побачити це диво власними очима.
Природа не тільки гарний художник, але й скульптор. Парк кам'яних дерев у провінції Юньнань, Китай – саме таке місце. Уявіть собі ліс, але замість дерев тут стоять величезні кам'яні стовпи, які нагадують велетенські рослини, застиглі в часі. Цим дивовижним формаціям понад 270 мільйонів років. Колись тут було море, і підводні відкладення, а пізніше ерозія та рухи земної кори створили цей унікальний пейзаж. Сьогодні ці дерева здіймаються до неба, формуючи справжній лабіринт із каменю. Деякі з них досягають висоти понад 30 метрів, і кожен із них має свою химерну форму та історію. Це місце не лише геологічне диво, а й культурний скарб. Місцеві народи вважають парк кам'яних дерев святим місцем, а легенди про ці камені передаються з покоління в покоління. Тут проходять фестивалі, традиційні танці та ритуали, які дають цьому місцю ще більше загадковості. Коли ви блукаєте серед цих велетенських кам'яних стовпів, ви не просто бачите історію землі, ви буквально крокуєте по ній. Це місце змушує замислитись, наскільки неймовірною може бути наша планета. Якщо ви шукаєте поєднання природної краси, історії та культури, цей парк обов'язковий до відвідування. Іноді природа створює щось унікальне зовсім випадково. Джерікоакора Блу Гол в Бразилії – це ідеальний приклад того, як випадковість може перетворитися на справжнє диво. Це бірюзове озеро, що з'явилося у 2019 році після будівництва шосе, виглядає як маленький шматочок раю посеред пустельних дюн. Сильні дощі заповнили вириту ділянку водою, і тепер кожен, хто сюди приїжджає, дивується її яскраво-блакитному кольору. Вода пройшла тестування, щоб переконатися, що вона безпечна для купання, і тепер це місце стало одним із найпопулярніших у регіоні. Навколо лагуни розкинулися золотисті дюни, які створили неймовірний контраст із бірюзовою водою. Відпочинок тут – це ідеальна можливість насолодитися спокоєм, зробити кілька незабутніх фото та просто поринути в атмосферу справжнього раю. Це місце, де природа випадково об'єдналася, щоб створити новий туристичний магніт. Іноді природа знаходить спосіб передати найсильніші почуття без слів. У самому серці Адріатичного моря біля берегів Хорватії розташований острів Гелешняк. Острів у формі ідеального серця. Його форма настільки точна, що здається, ніби її створили навмисно, але це справжній витвір природи. Цей острів став всесвітньо відомим після того, як його помітили на картах Google Earth. Відтоді Гелешняк привертає увагу мандрівників, романтиків і навіть пар, які вирішують зробити тут свої найважливіші кроки, як от пропозиція руки та серця чи весілля.
Острів повністю безлюдний, тож тут немає туристичної метушні, лише природа, спокій і мальовничі береги, які оточують це маленьке диво. Щоб потрапити сюди, вам знадобиться човен або яхта, але ця подорож варта кожної хвилини. Гелешняк – це місце, де ви відчуєте, як краса природи здатна говорити про кохання без слів. Це острів, який доводить, що любов може бути скрізь, навіть у формі землі, що виглядає так, ніби створена для мрії. Є місця, які назавжди залишаються в пам'яті. Долина десяти піків у Канаді – це одне з тих місць, що вражають своєю величчю та гармонією природи. Розташована в національному парку Банф, ця долина – справжній рай для тих, хто цінує красу гірських пейзажів. Уявіть собі, перед вами озеро Морайн. Вода його настільки прозора і блакитна, що здається нереальною, а над ним височіють 10 піків. Кожен із них має свою неповторну форму та характер. Найвищий із них – гора Темпл, що підноситься на понад 3500 метрів над рівнем моря. Ця долина особливо чарівна на світанку, коли перші промені світла освітлюють вершини, а озеро стає дзеркальним, що відображає весь цей природний шедевр. Прогулянка стежками долиною дарує відчуття спокою та захоплення водночас. Долина десяти піків – це місце, де ви відчуєте справжню велич природи. Кожен момент тут нагадує, наскільки наша планета дивовижна. І якщо у вас є можливість відвідати Канаду, обов'язково додайте це місце до свого маршруту. Обіцяю, ви не пошкодуєте. Це місце, де тиша говорить голосніше за слова. Соляна церква Зіпакіра розташована глибоко під землею в Колумбії. Це унікальний храм, вирізблений у соляній шахті. Цей підземний шедевр не просто релігійна споруда, а місце, де відчуваєте велич природи та людської майстерності. Собор побудований на глибині 200 метрів і вражає своєю масштабністю. Коли ви входите, перед вами відкривається простір, освітлений м'яким світлом, яке підкреслює текстуру соляних стін і масивні хрести. Кожна деталь від головного вівтаря до бокових каплиць вирізьблена вручну. Цей храм є частиною великого комплексу. Соляна церква Зіпакіра – це не просто пам'ятка, це досвід, який змушує вас замислитися про силу віри, історію і нашу здатність створювати щось прекрасне навіть у найнеочікуваніших місцях.
Цей вулкан на острові Флорес знаменитий своїми трьома кратерними озерами. Кожне з них має унікальний колір, що змінюється залежно від мінералів, хімічного складу, води та активності вулкану. Уявіть, на вершині гори перед вами відкривається краєвид на три озера. Одне може бути бірюзовим, друге червоним, а третє чорним. Через кілька місяців їхні кольори зміняться, і ніхто не може передбачити, якими вони стануть. Це природне диво часто називають озерами, що живуть своїм життям. Для місцевих жителів ці озера мають духовне значення. Вони вірять, що кожне озеро є місцем спочинку душ. Одне для молодих людей, друге для літніх, а третє для злочинців. Такі легенди додають ще більше загадковості цьому місцю. Підйом на Келімоту – це пригода сама по собі. Дорога проходить через густі ліси, а на вершині вас чекає світанок, який варто побачити хоча б раз у житті, коли перші промені сонця освітлюють кратери, все навколо перетворюється на казковий пейзаж. Ось такі вони, дивовижні куточки нашої планети, кожен зі своєю унікальною історією, красою та магією. Від кольорових гір і дзеркальних озер до підземних храмів і вулканічних чудес. Природа та людська майстерність постійно нагадують нам, наскільки прекрасний і багатогранний наш світ. Але знаєте, що вражає найбільше? Те, що цей список лише маленька частинка того, що можна відкрити. І кожен із нас має можливість вирушити в подорож, яка змінить його сприйняття. Напишіть у коментарях, яке з цих місць вразило вас найбільше. А можливо, ви вже відвідали деякі з них? Поділіться своїми враженнями. Світ ближчий, ніж здається. Поки ми шукаємо натхнення в ньому, він уже надихає нас. До нових зустрічей в наступних подорожах.